Номер 1148. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х дев'ятих відняти 7 дев'ятих дорівнює 3,7. Щоб розв'язати правильно це рівняння, значить, дивимося, це у нас невідоме знаходиться у чисельнику зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І так, додаємо 3,14. Переводимо в неправильний дріб. 3 помножити на 9 – 27. 27 плюс 14 – 37 і ще 41 дев'ята. Звідси бачимо, х дорівнює 41. <clears throat> Наступне. Друге рівняння. 5,4 відняти х п'ятнадцятих дорівнює 4,7. Значить, тепер х п'ятнадцятих це у нас від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Займаємо одиничку. 15 п'ятнадцятих і ще 4 буде 19 п'ятнадцятих мінус 4, 7 п'ятнадцятих. І так, у нас виходить, що х п'ятнадцятих дорівнює 12 п'ятнадцятих, звідси х дорівнює 12. <clears throat> Третій приклад. 3,18 додати х дев'ятнадцятих і дорівнює 4,15. Х – це невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми Відняти відомий доданок. 15 мінус 18 не віднімається. Забираємо одиничку. 19 плюс 15 це буде 34 дев'ятнадцятих, відняти 18 дев'ятнадцятих. 34 мінус 18. Значить, 34 мінус 20 це буде 14 і плюс 2 16. 16 дев'ятнадцятих. Звідси х дорівнює 16.